Микола прийшов сповідатися до батюшки. Батюшка запитує: "Мабуть, сину мій, м'ясо в піст їси?" "Та ні, батюшка, не грішний". "Ну, випиваєш багато?" "Ні, батюшка, і тут не грішний". Батюшка здивовано: "Ну хоч до жінок заміжних бігаєш?" "Так, батюшка, тут я грішний". Батюшка з полегшенням: "Ну, слава Богу, а то я вже грішною справою подумав, що ти зовсім дурень". Кум запросив куму в гості. Наливає одну чарку, потім другу, третю. Через деякий час кума його зупиняє. "Досить, куме, я вже така, як вам потрібно". Два близнюки на медогляді в військкоматі. Перший виходить із кабінету, другий запитує: "Ну що, взяли?" "Ні, комісували". "Гнате, а пройди ще раз, а то мені роздягатися не хочеться". Через півгодини. "Слухай, Василь, а тебе взяли". Сивоволоса діва відпочивала на веранді зі своїм улюбленим котом, розгойдуючись у кріслі. Як раптом з'явилась фея і зголосилась виконати три її найзаповітніших бажання. "Хм, – недовірливо промовила стара, – якщо ти не жартуєш, тоді перетвори це крісло на золото". Бажання було виконано, і стара діва попросила виконати ще два інших. "Перетвори мене на молоду привабливу дівчину, – сказала вона. І це її бажання справдилось. А тепер, сказало юне створіння, перетвори мого кота на молодого стрункого брюнета. Третього разу махнула фея паличкою, і на місці кота виник молодий чорноволосий красень. Він поволі підійшов до колишньої старої діви, міцно притис її до своїх грудей і з гіркотою промовив: "Тепер, мабуть, шкодуєш, хазяйко, що мене каструвала?" Раніше жіночими трусами можна було машину помити, а зараз навіть окуляри не протреш.